Слава Україні!
Героям слава!
Просимо кілька хвилин вашої уваги. Починаємо хресну дорогу України з молитви. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Стація перша. Україну засуджують на смерть.
Засуджена. Іду дорогою страждань, перечіпаюся та б'ю коліна, та в підсвідомості кричу собі: устань, в мого народу сильна віра. Обстріляна, порізана в дрібні шматки, обпечена ракетними ударами, я відбиваю кожен день навал орди. І так живу під вибухами й градами, згорьована, бо серце ниє вкрай, страшна ціна свободи мого роду. За що? За те, що люблять рідний край, за те, що сіють хліб насушний. Прийшов вбивати звір москаль і заливати кров'ю вік грядущий. Молюся, Боже, захисти і зупини всі кола пекла, сатанинську цю потвору. Мої герої, рідні дочки і сини виборюють життями перемогу.
Стація друга. Дівчинка із Бучі.
На цій дорозі я з тобою, Боже, теж. У Бучі жила вся моя сім'я, аж поки не приніс сусід кривавий смерть. Я й досі ще не знаю, де їхні могили. Мій тато, мама їх вбивали, як тварин, і брата старшого закатували. Мене, безпомічну малу. Кілька годин били скажені, рвали й гвалтували. Уже майже рік, як я мовчу, німа. Все моє тіло і душа суцільна рана. Вже майже рік, як дому вже нема. І тільки воля Божа силу мені дала. Молюсь, прошу, звільни мій рідний край від орків цих гнітючого болота, а далі хай летить моя душа у рай до моїх рідних у царство Бога.
Стація третя. Жінка з Ірпіня.
Ми швидко Ірпінь покидали.
Під обстрілом бігли усі, дітей і валізи хапали, ховались під міст, хто живий, а поруч лежали убиті, горіли машини й земля, летіли ракети у небі. І вибух несла вздовж луна, здавалось, потрапили в пекло. Від страху дітей аж трясло. До Бога волали у небо. За що таке горе? За що? Молитва моя, святий Боже, від смерті нас всіх берегла. Благаю, прошу тебе, Отче, нехай закінчиться війна.
Четверта. Лікар із Маріуполя.
Я думав, що бачив вже пекло, що бачив найбільший вже біль. Та те, як вбивають за пекло дітей, я дивитись не міг. В крові весь спливав Маріуполь. Бомбили всі дні, без кінця, в жаху тім годинами поспіль, як міг рятував всім життя. Дитинка маленька, їй місяць, ще билось серденько, жила. Ті рани, кровавою сув'язь, тулив, зашивав до кінця. Померла вона. Й таких сотні у мене ось так на руках. Ті крики, плачі, страшні болі я чую і досі, що в снах. О Боже, пече мене в грудях, пече всю країну мою. Як може це зло жити в людях? Спини, покарай ту орду.
Стація п'ята.
В очах і досі миготять оці страшні хвилини у Краматорську, на вокзалі, гамірний перон. Сідати у вагон сотні людей спішили, а далі вибухи і той пекельний сон, розкидані уздовж частини тіла, усе в крові, ридання, крики, плач. Опершись на валізу, мама без ноги сиділа, і закривавлена сестра знімала плащ. В чиємусь рюкзаку дзвонив мобільний, дзвонив, напевно, вже в 10-й раз. І люди бігали, швидкі летіли, а я не міг поворухнутися ніяк. Мене прикидало уламками й тілами. Очима тільки я ловив той жах. І подумки молився: Боже правий, що далі буде? Як з цим жити? Як? Ці нелюди вбивають безневинно, калічать, хочуть стерти із лиця землі. Їх засудити людство все повинно. Не співчувати нам, а помогти в біді.
Стація шоста. Військовий із Азовсталі.
Бетонний сувій Азовсталі тримався, хоч падали бомби із неба щодня. З моїх побратимів ніхто не вагався стояти й боротись, іти до кінця. Ховались цивільні в сталевих підвалах, дітей спать кладали під вибух ракет. Ми жили разом, і щоразу в завалах до нас наближалась пекельна смерть. Ті дні, місяці, кожен з нас на прицілі, як вийти та людям життя зберегти. Двохсоті, трьохсоті, від диму чаділі, наказу піддались та честь не здали. Руїна зосталась і сотні загиблих. О Боже, прости, ти нас учиш прощать, та я їм помщусь, нищить буду щосили. І я не один, нас всіх тисячна рать. Молюся і вірю, ми вистоїмо в герці, це небо над нами та наша земля. Моя Україна, всі рідні тут в серці, я буду боротись і йти до кінця.
Стація сьома. Поранена жінка з Вінниці.
Ніщо не віщувало у той день нещастя. Ми вже давно в тривозі живемо. Ішла з дитиною, вдихала щастя, а далі вибух, і нас хвилею знесло. Ця мить, до неї моя сонячна дитина, мій скарб, моє маленьке ангеля. Всміхалося, росло, раділо, а цей хижак убив, забрав життя. Застиглий погляд, рученьки і рани. Це ж бо дитина, чим її вина? Кров залила візочок, одяг рваний, кричу від болю, це страшна війна. Куди ж ти дивишся, стурбований наш світе? О горе тим, що осторонь стоять. Загине світ, майбутнє, наші діти. До сьомого коліна тих катів проклять. Мій Господи, хай буде Твоя воля, і присуд твій, і небо, і земля. Цих нелюдів нехай скарає наша зброя, молитва, віра, правдонька свята.
Стація восьма. Полонений азовець з Оленівки.
Як вижив я? І досі думаю, це диво, бо не згорів, як всі в Оленівці, живцем, і не сконав, а вірив терпеливо, бо не вчадів, від катувань не вмер. Іти тим пеклом кожен день прощатись, в кулак збирати болі та жалі, в безпам'ятство впадати й підійматись, стікати кров'ю, рахувати дні. Не всі пройшли оці пекельні кола, не всі з дороги смерті повернулись у життя. Я лиш моливсь, чекав на волю Бога і проклинав в душі катюгу москаля. Ціна, страшна ціна мого народу, війна між волелюбністю і злом. Ми маємо цю нечисть побороти, щоб вороги не посікли нас батогом. Мій Боже, врятував мене від смерті, з полону вивів, то і захисти народ. Ми ж стоїмо, свої бороним землі, і не відступимо із неї ні на крок.
Стація дев'ята. Катована вчителька з Ізюма.
Я знаю, як це заглядати в очі смерті, як захлинатися від водяних тортур. Ми були місяці в катівні всі заперті, і тільки мертвих забирали із тих рук. Гидке волання, матюки, погрози, биття, порізи та голодний сказ, а рани нили. І біль такої дози, що без свідомості лежала я не раз. Всіх моїх рідних закопали в тому лісі.
Я пам'ятаю вечір, спати всі вкладались. Він був таким, як завше, разом вся сім'я. І цілувала мама, й тато щось питався, щасливо усміхалась сестра моя мала. Поснули, і батьки відтак назавжди. Проклята бомба розірвала їх життя. Ми із тих завалів дивом врятувались, нас прихистила незнайома нам сім'я.
Стояв Херсон під пильним оком ката, і пропадали люди, що думали не так. Прийшла біда і в нашу тоді хату. Забрали тих людей, що годували нас. Самі ось так жили й ховались. Шукали їсти, вулицями вдень брели, де поховали рідних, ми дізнались. У лісі безіменні вздовж лежать гроби. Війна, страшне прокляття, горе і тисячі загублених скалічених життів. О Боже, хай Україна цю орду поборе, бо ми наплакались вже на десятки літ.
Стація 11. Переселенка із Енергодара.
У мене був колись свій дім, до щему дорогий такий і рідний, допоки визволитель не приніс нам руський мір, криваву смерть, розруху, оскал підлий, зруйновані будинки від ракет і бомб. Вцілілі, розграбовані дощенту, це був страшний пекельний сон. І з перших днів війни, з того моменту, жили в страху, чекали кращих змін. І вирватись хотіли з того пекла, дітей зібрали та батьків своїх. До Запоріжжя доля нас поперла. Десятки блокпостів, приниження і мат примкнули до колони, що на авторинку. І вдосвіта вже мали рушити, а кат ракетами в приціл розбив зупинку. Це мирні люди, що ховалися від куль. Це діти, яким тільки жити. Мої батьки, мій чоловік без рук, лежали кров'ю всі залиті. Мій Боже, де твій страшний суд? Як може ця орда на світі жити? Це ж тисячі невинних душ не зможуть по землі уже ходити.
Стація 12. Військовий капелан із Гуляйполя.
В горлині бою, вогняного смерчу, молитвою я воїнів благословляв, обнявши по-синівськи спершу, перехрестивши, вірити благав. Ішли вони такі ще молоді та юні, ішли та поверталися не всі. Їх на щиті несли під обстрілів відлуння, а я просив: у царство Боже їх прийми. І далі бій, місиво крові, наступ. І рани, рани, смерть і невимовна біль. О Боже, врятуй цих відчайдухів, на катафалок не клади їхніх голів. Наш дух країнства зло це переможе, та жаль ціною тисячі життів. Вперед з Христом, і з вірою та правдою, ідем на ви, як славні предки йшли. Помоліться, люди, та вклоніться шаною, коли додому не вернемось ми.
Не відступи від України, Боже, ні на йоту, не відійди.
Бахмуті, але стоять титани, щодень у бій рушає наша рать. Облита кров'ю, зруйновано все вщент. А ми витягуємо всю силу і щитами воюємо та з вірою йдемо вперед.
Згорають побратими, гинуть друзі. Ми кожен день січемо артою орду. І закипає ненависть, тримаємось на дусі. Бо як не ми, то хто ж закінчить цю війну? Хода страждань і смерті хижий лик. Хрести, хрести, їх прапор обіймає. Нас розпинає кат, і свій хижацький рик з ракетами на нашу землю посилає. Та перемоги час уже не за горами. Слава Україні! Кожен з нас гукне, й мільйонний голос пронесе краями. Героям слава! І Україна не помре!
У нічному безкрайньому небі засвітилися зорі ясні, і безмежно яскравому сяйві білий ангел наснився мені. Та в очах його були лиш сльози, та в очах його була журба. Просто ангелу не вистачало в цьому світі любові й добра. Він узяв мене ніжно за руку і повів у незнані світи. Розповів те, що було і буде, розповів про страждання людські. Я побачила своє майбутнє, а його в цьому світі нема. Від людської руки постраждає і горітиме наша земля. Впала я на коліна уклінно і сказала: не бути цьому. Я за кожну гріховну людину у святого прощення молю. Я благаю тебе врятувати наші душі і наші серця. Я благаю, не дай зруйнувати нашу землю і наше життя. А мій ангел лише посміхнувся і розтанув у тиші нічній. Залишив мені тільки на згадку ту сльозу, що зронив у вісні. Я прокинулась і зрозуміла, що насправді цього й не було. Та в долонці сльоза опинилась, наче часточка серця його. А можливо, мені не наснилось, я у кожного щиро прошу, щоб життя наше не зупинилось, бережімо країну свою.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна.